Сінгапур всього лише маленький прищик на азійській частині нашої планети, але його вплив на світову економіку та світовий інформаційний простір важко переоцінити. А що вже казати за внесок у бізнес-міфологію та соціальну ідеологію? Тому нам із вами просто необхідно розібратися з містом Лева, саме так перекладається назва Сінгапур, і зрозуміти, звідки ростуть ноги його успіху. А ростуть вони з океану. Якщо ми з вами поглянемо на мапу, то побачимо, що Тихий океан відокремлено від Індійського просто таки намистом островів Малайського архіпелагу. А Тихий океан – це передусім Китай, Японія та Корея, і далі Сполучені Штати Америки. Отже, щоб дістатися від них до Індії, а далі до Африки та Суецького каналу, треба просотатися через оце саме індонезійське намисто. І найкоротший шлях тут пролягає через Малакську протоку між островом Суматра та Малайським півостровом. Саме на кінчику Малайського півострова і знаходиться острів Сінгапур. А біля нього найширша і найзручніша для проходу до Малакської протока, яка зветься Сінгапурською. Тобто це такий собі Панамський канал, тільки створений не людиною, а природою, чи, якщо хочете, Богом. Тут, власне, можна було б і закінчувати розповідь про Сінгапур, якби не те, що Панама, яка повністю володіє своїм каналом, не мала у тридцять разів менший В В П, ніж острів, який лежить лише на одній стороні Сінгапурської протоки. А отже, візьмемося за одного з азіатських тигрів, який насправді є левом, адже сінг на санскриті означає лев. Перші згадки про нього зустрічаються ще у давньоримського географа Птолемея. Він писав про острів Сабана на краю Південно-Східної Азії. У малайських хроніках зустрічається назва Темасек від малайського морське місто. Так називали острів ще у тринадцятому-чотирнадцятому століттях. За легендою, приблизно у тисяча трьохсотому році принц на ім'я Сан-Гніла Утама прибув на острів і побачив там загадково велику кішку, яку прийняв за лева. Вважаючи це добрим знаком, принц заснував поселення і назвав його Сінгапура, тобто місто лева, хоча реальні леви там ніколи не водилися. У наступні століття острів входив до складу різних малайських держав. Наприкінці чотирнадцятого тут існувало невелике князівство під владою малайського правителя Парамешвари, яке згодом було підкорене Яванською імперією Маджапагіт. Після її занепаду Сінгапур перетворився на малозаселений острів, де жили переважно рибалки та пірати. На початку дев'ятнадцятого століття населення острова складало лише кілька сотень мешканців. Поворотним моментом в історії стало прибуття британців. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році сер Станфорд Раффлз, представник британської Ост-Індської компанії, уклав угоду з султаном Малайської імперії Джохору про заснування на острові торгової факторії. Крім вигідного Розташування Сінгапур мав також природну гавань, що робило його ідеальним місцем для порту. І тут ви запитаєте, чому ж раніше це ідеальне місце для порту було пусткою? А справа в тому, що більшість островів теперішньої Індонезії були колонією Нідерландів, яка давала ради своїм суднам, не заходячи до Малайзії, оскільки мала у розпорядженні не один власний порт. З появою англійців, які після перемоги над Наполеоном захопили першість у морській торгівлі, маршрут через Малайську і, відповідно, Сінгапурську протоки перетворився на головний, адже він не вимагав заходу у води Нідерландської Остіндії, як тоді називали Малакський архіпелаг. З двадцятих років дев'ятнадцятого століття Сінгапур почав швидко розвиватися як вільний порт. Сюди масово прибували торгівці й переселенці з Китаю, Індії, Малайзії та інших країв. А вже за двадцять років китайці стали найбільшою етнічною групою на острові, а населення його сягнуло десятків тисяч. Порт Сінгапура зробився одним з найзавантаженіших у світі, перетворивши острів на центр торгівлі товарами з усього світу, від індійських спецій до китайської порцеляни. У місті сформувалися громади китайців, малайців, індійців, а також європейських купців. Британська адміністрація впровадила передові на той час інституції управління, освіти та правопорядку, хоча корінне населення мало обмежений доступ до участі в управлінні колонією. Це тривало до початку Другої світової війни, коли британський гарнізон у Сінгапурі капітулював перед військами Японської імперії. Падіння Сінгапуру стало шоком для Британії. Прем'єр-міністр Вінстон Черчилль назвав його найбільшою поразкою в британській військовій історії. Японці перейменували місто на Шонан – Світлий Південь. Окупаційний режим був жорстоким, особливо до китайського населення. Так, під час так званої різанини Сукчин японська військова поліція стратила тисячі китайців за звинуваченням у нелояльності. Після поразки Японії Сінгапур повернувся під владу британців, і його статус було змінено на коронну колонію, що відокремило його від Малайї. Але по війні Британія почала потроху розпускати свої заморські володіння, і у п'ятдесят п'ятому в Сінгапурі відбулися перші вибори до місцевої законодавчої ради. А вже за чотири роки острів отримав статус самоврядної держави в рамках британської співдружності. На виборах п'ятдесят дев'ятого року перемогу здобула партія народної дії на чолі з молодим харизматичним лідером Лі Куан Ю, який і став першим прем'єр-міністром Сінгапуру. Новий уряд отримав у спадок безробіття, дефіцит житла, міжетнічну напругу та загрози комуністичного впливу. Для економічного виживання він вирішив об'єднатися з сусідньою багатою на ресурси Малаєю. У шістдесят третьому Сінгапур увійшов до новоствореної Федерації Малайзії. Однак на острові існувала китайська більшість, А китайці, як відомо, не асимілюються. Більше за те, за рік там почалися криваві зіткнення китайців із малайцями. Тому парламент Малайзії проголосував за виключення Сінгапуру зі складу федерації. І дев'ятого серпня шістдесят п'ятого року Сінгапур змушений був проголосити незалежність. Лі Куан Ю, виступаючи на телебаченні, не міг стримати сліз, назвавши цей день найболючішим моментом у своєму житті. Проте сльози слізьми, а робота роботою. І Лі Куан Ю вирішив зробити ставку на чисту економіку. Нас не цікавлять ідеології, сказав він. Важливо лише те, що працює. Якщо щось дає результат, продовжуємо, не діє, шукаємо інше. Для того, щоб шукати це саме інше, він зібрав команду однодумців. Ну а для того, щоб впроваджувати, запровадив авторитарну систему влади. Та й чи можливо було інакше провести реформи в країні, населення якої складають люди різних мов, культур та релігій? Демократія в такому випадку не працює, тому що кожен тягне у свій бік. Тим більше, що сам Лі виріс у космополітичній родині, яка замість мови предків, тобто китайської, говорила мовою колонізаторів, тобто англійською. Тому будь-який національний сентимент був йому чужим. Тут треба додати, що Сінгапур насправді крихітний острів. п'ятдесят один кілометр завдовжки та двадцять шість завширшки. І корисних копалин нуль. Але він має порт, який на момент проголошення незалежності був одним із найбільших та найзавантаженіших у світі. А там, де існують транспортний і товарний потоки, створюється потік фінансовий, який їх обслуговує, та виникає простір для посередництва і транзитної торгівлі. Звісно, якби на місці прем'єра Лі був який-небудь український олігарх, ну, на кшталт Ахметова, він осідлав би порт, швидко увійшов до списку Forbes, купив яхту і футбольний клуб, залишивши країну бідною, а громадян убогими. Але Куан Ю не лише сам не став Ахметовим, але й вирішив не допустити виникнення подібних персонажів у своєму оточенні. Ну а оскільки корупція має міцну традицію в азійських країнах, уряду довелося здійснити цілу антикорупційну революцію. Зміни базувалися на принципах прозорості і підзвітності влади, невідворотності покарання та ліквідації умов для виникнення корупції. Для цього було створено систему звітності і контролю за чиновниками, надано додаткові повноваження Бюро з розслідування корупції, а головне – зрівняно зарплатні у державному та комерційному секторах. Якщо платити горіхами, отримуєш мавп, кажуть у Сінгапурі. Широко відомим стала жартівлива фраза Лі Куан Ю: «Почніть з того, щоб посадити до в'язниці трьох своїх друзів. Ви точно знаєте за що, і народ вам повірить». Хоча, як відомо, у кожному жарті є доля жарту. Ну а як бонус, антикорупційна революція зробила Сінгапур привабливим для іноземних інвесторів, які понад усе цінують зрозумілі та рівні для всіх правила гри. Уряд визначив головним шляхом розвитку експортно орієнтовану індустріалізацію. За підтримки ООН та за зразком успішних азійських економік того часу була створена Рада з економічного розвитку, що активно залучала транснаціональні корпорації до відкриття виробництв на острові. Сінгапур запропонував інвесторам привабливі умови, податкові пільги, сучасну інфраструктуру, політичну стабільність і вигідне географічне розташування. В результаті вже у сімдесятих роках провідні світові компанії, включно з електронними гігантами та нафтопереробними підприємствами, відкрили в Сінгапурі фабрики та заводи. До вісімдесятих років економіка Сінгапуру диверсифікувалася. Окрім промисловості, бурхливо зросли фінансовий сектор, логістика та сфера послуг. Запрацювала біржа цінних паперів, а сінгапурський порт та аеропорт Чангі перетворилися на одні з найбільших транзитних хабів світу. В В П на душу населення почав зростати двозначними темпами щороку. Якщо у шістдесят п'ятому цей показник становив лише близько п'ятсот доларів США, то на початку дев'яностих перевищив дванадцять тисяч доларів, а станом на дві тисячі двадцять другий сягнув близько вісімдесяти восьми тисяч доларів. Однак уряд Сінгапуру зрозумів, що успіх країни неможливий без підвищення рівня життя всього населення і формування спільної ідентичності в багатонаціональному суспільстві. І почалося все з програми масового державного житлового будівництва доступних багатоповерхових комплексів для місцевих родин. За кілька десятиліть з нетрів і хиж до сучасних квартир було переселено сотні тисяч сімей. Нині понад вісімдесят відсотків населення Сінгапуру проживає у квартирах, більшість з яких знаходиться у приватній власності мешканців. Сінгапур перетворився на суспільство власників житла, що, за словами Лі Куан Ю, дало громадянам відчуття стабільності та причетності до країни. Другою ключовою сферою стала освіта. Особливістю сінгапурської системи є двомовність. Всі учні вивчають англійську мову як основну, а до того ж рідну мову своєї етнічної громади – китайську, малайську чи тамільську. Робоча сила з базовою англомовною освітою стала додатковим стимулом для міжнародного бізнесу. Третім важливим напрямком стало забезпечення спільного життя різних етносів. Конституція проголосила рівність усіх рас і релігій. Для запобігання утворенню етнічних гетто уряд впровадив політику розселення. У кожному житловому комплексі встановлювалися квоти для різних етнічних груп згідно з їх часткою в населенні країни. Ця політика етнічної інтеграції гарантувала, що китайці, малайці та індійці мешкатимуть поруч, а не відокремлено. Держава підтримувала міжкультурні свята та ініціативи, сформувавши концепцію малайзійської багатокультурності. Зокрема, у кожному будинку передбачено спільні приміщення, в яких національні громади можуть святкувати свої свята і відзначати родинні дати за своїми звичаями. Як відзначав Лі Куан Ю, дуже важливо було виховати нове покоління сінгапурців, у яких спільна ідентичність превалює над етнічною. Нам із братом свого часу випало побувати у Сінгапурі і на власні очі побачити реальний стан речей. Попри гарні декларації, суспільство там чітко розділено на національні клаптики. В метро китаєць ніколи не підійде з запитанням до індійця, а індієць до малайця. Та й у торгівлі вони намагаються триматися земляків, утворюючи райончики з національними індійськими чи китайськими крамничками. Якщо ховають китайця, збирається велика китайська похоронна процесія і чужих на неї не пускають. Сінгапурці й самі кепкують зі спроб держави замішати їх в одному котлі. І бамбукові палиці, що на них сушать білизну на балконах висоток, жартома називають сінгапурським прапором, натякаючи таким чином на превалювання матеріального в ідеології країни. Словом, точно так, як у ес ер ес ер не вийшло створити нову безнаціональну радянську людину, в Сінгапурі поки що не виходить створити людину сінгапурську. І тут ми зробимо невеличку паузу, щоб подякувати людям, які допомагають каналу імені Т Г Шевченка. Я брат Капранов, а це меценати, добродійники, які у складний воєнний час знаходять можливість підтримувати нашу роботу. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного товариства. Посилання на Патреон та номери карток для одноразової подяки знаходяться під відео. І там таки ви знайдете дороговказ на нашу книжкову полицю. Адже купівля наших книжок дуже ефективний, а до того ж взаємовигідний спосіб підтримки каналу. І перш за все рекомендуємо вам звернути увагу на наші книжки «Мальована історія незалежності України» та «Історія Європи. Український погляд», які відкриють вам очі на історію батьківщини, адже подають її як єдиний сюжет, герої якого дивляться на тебе з портретів, сцени розіграно у коміксах, а результати зафіксовано на мапах. А якщо у коментарі до замовлення ви зазначите, що потрібен автограф, тоді я підпишу книжки персонально для вас. Дороговказ на книгарню ви також знайдете під відео. І не забувайте головного принципу інформаційного спротиву. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Одним з ключових партнерів Сінгапуру є Сполучені Штати Америки. Ще під час Холодної війни сінгапурське керівництво підтримувало присутність С Ш А в Азії як фактор стримування комуністичної експансії. З дев'яносто дев'ятого року американські військові кораблі регулярно заходять на базу В М С Чангі, а угоди дозволяють С Ш А користуватися нею щонайменше до дві тисячі тридцять п'ятого року. Історично Сінгапур є обережним у контактах з К Н Р. Однак із реформами Ден Сяопіна і зростанням Китаю країни поступово розвивають співпрацю. Зараз їхні стосунки можна назвати тісною економічною взаємодією із дотриманням стратегічної обережності. Ну і на завершення треба відзначити, що Сінгапур засудив порушення суверенітету України ще у дві тисячі чотирнадцятому. І нині його позиція щодо Росії є однією з найжорсткіших з усіх азійських держав. А проте Україна передусім сподівається на нас із вами. І значить, саме ми маємо будувати і захищати її в інформаційному просторі, а для цього треба бути українцями і пам'ятати, що кожному воздасться по лайках його.